Трикотажні штани можуть бути різні по зовнішньому вигляду. Вони можуть оброблятися поясом з еластичною тасьмою, вони можуть бути зі шнурівкою, вони можуть бути з пришивним поясом. Різні можуть бути по ширині з різним способом обробки низу. Але для побудови основи штанів використовується одна і та ж сама методика. Тому вихідними даними для побудови штанів із трикотажу є це обхват талії, обхват стегон, висота стегон, висота сидіння, висота коліна, довжина штанів – це вимір, та ширина внизу штанів – це також вимір, який визначається в залежності від моделі. Побудова передньої половинки штанів. Побудову починаємо з довільно розміщеної точки А. Побудова буде вправо та вниз. Від точки А вниз відкладаємо відрізок АН, це довжина штанів. Точка, нова точка Н. Від точки А вниз відкладаємо відрізок АВ, який визначається як висота стегон. По вертикалі вниз відкладаємо висоту стегон. Нова точка, точка В. Від точки А вниз відкладаємо відрізок АС. Це висота сидіння. Відклали висоту сидіння вниз. По вертикалі точка, нова точка С. Також зараз відкладаємо рівень лінії коліна. Від точки А вниз, розмірна ознака висота коліна. Отримується нова точка, яка позначається як точка К. Далі із точок Б, С, К та Н необхідно вправо провести горизонтальні лінії довільної величини. Далі від точки А вправо по горизонталі відкласти відрізок АА1. Довжина цього відрізка залежить від напівобхвату стегон, тому визначається як 1/4 напівобхват стегон мінус 1 см. Точка нова – це точка А1. Із точки А1 вниз необхідно провести перпендикуляр до лінії стегон та сидіння. І відповідно на перетині проведеної вертикальної лінії Ця лінія перетинається з лінією стегон, точка буде B1, та з лінії сидіння перетинається точка S1. Далі із точки S1 вправо відкладаємо відрізок S1, S2, який дорівнює 1/10 напівобхват стегон плюс 0,5. Тому від точки S1 відкладаємо значення, нова точка буде точка S2. Із точки S відкладаємо відрізок SL. Він дорівнює половині відрізка SS2. Тобто міряємо відрізок SS2, знайшли середину і відклали половинку, позначили нова точка, точка L. Через точку L вверх необхідно провести вертикальну лінію. Також цю лінію проводимо вниз. Відповідно, точки перетину з лінії талії це точка А2, а з лінії низу точка N1. N1 є точка, вгорі точка А2. Далі вгору від точки S1 відкладаємо відрізок S1, S3, він дорівнює половині відрізка S1, S2. Відклали довжину, поставили нову точку S3. Далі необхідно з'єднати точку S3 та точку S2 прямою. З'єднали. Вліво від точки А1 відкладаємо відрізок А1, А3, який дорівнює 1 см. Від точки А1 відклали 1 см, точка А3 є. Далі із точки Б1 вправо необхідно відкласти відрізок B1, B4 вправо по горизонту довжиною 0,5. Нова точка буде мати назву точка B4. Із точки А3, А3 вгорі, вліво відкладаємо відрізок А3, А4 довжиною 1 четверта на 1 четверта обхват талії плюс 1 см. Відповідно, відклали значення, отримали нову точку А4. Далі із точки А4 вгору необхідно відкласти відрізок А4, А5 довжиною 0,5 см. Лінія талії – це плавна лінія, яка буде проходити через точки. Так, відклали 5 мм, точка А5, і лінія талії буде проходити через точку, плавна лінія від точки А5 до точки А2 і далі по горизонталі до точки А3. Відрізок від точки N1 внизу відкладаємо відрізок N1, N2. Він дорівнює відрізку N1, N3, тобто від точки N1 вліво і вправо необхідно відкласти значення ширина штанів розділити на 2 мінус 1 см. Відповідно, відкладаємо вліво це значення точка N2 та вправо точка N3. Лінія А5Б, тобто це від талії до стегон, це плавно округла лінія. Далі необхідно з'єднати точку Б та точку N2, і ця лінія перетинається з рівнем лінії коліна в точці К1. Відрізок К1, К2 він дорівнює 1 см. Від точки К1 вправо відклали 1 см. Далі необхідно з'єднати точки Б, точку К2 та точку N2 плавною лінією. Це буде закінчення бічної лінії. Далі необхідно з'єднати точки S2, N3 прямою. На перетині з лінією колін можна поставити точку К3. Від точки К3 вліво відкласти відрізок К3, К4, він дорівнює 1 см. Нова точка К4. Далі необхідно з'єднати точки S2, К4, N3 плавною лінією. Це оформили крокову лінію. Далі з'єднуємо А3 точку з Б4 прямою лінією і з точки Б4 до С2 оформляємо криволінійною лінією частину середньої передньої лінії. Далі будемо будувати задню половинку штанів. Задня половинка штанів буде будуватися на базі передньої половинки штанів. Для цього для побудови необхідно від точки S1 Необхідно відкласти відрізок S1, S4 1,5 см. Міряємо 1,5 см і ставимо нову точку S4. Далі необхідно від точки А1 відкласти відрізок А1, 2, він дорівнює половину відрізку А1, А2. Поміряли довжину відрізка, розділили навпіл, нова точка – це точка друга. Необхідно з'єднати точку S4 та точку другу прямою і лінію продовжити вгору на 2 см. І нова точка вгорі, яка утворюється, це точка Т. На перетині цієї лінії з лінії стегон утворюється нова точка, яка буде мати назву точка B2. Це початок оформлення середньої задньої лінії. Далі від точки S4 необхідно вправо відкласти відрізок S4, S5. Він дорівнює 1/10 напівобхват стегон плюс 0,5. Відповідно, нова точка утворилася, це точка S5. Від точки S5 вниз по вертикалі відкладаємо відрізок S5, S6, 5 мм. Точка нова буде точка S6. Далі із точки B2, від точки B2 вліво необхідно відкласти відрізок B2, B3, це 1/4 обхвату стегон плюс 1 см. Відповідно, обраховане значення відкладаємо від точки B2 вліво по горизонталі. Нова точка, яка утворюється, це точка B3. Із точки А5 необхідно провести горизонтальну лінію. Із точки А5 необхідно провести горизонтальну лінію. Із точки Т необхідно взяти ніжку циркуля, поставити в точку Т та провести дугу радіусом ТТ1. Дуга, радіус цей дорівнює 1/4 обхвату талії плюс 3 см. Ця дуга повинна перетнутися з проведеною горизонталлю. Там, де вона перетинається, утворюється нова точка, точка Т Т1. Необхідно з'єднати точку Т та Т1 прямою. І по цій лінії відкласти відрізок ТТ2, він дорівнює 1 см. По проведеній лінії відкладаємо 1 см, точка Т2. Від точки N2 та точки N3 вліво та вправо необхідно відкласти по 2 см. Відповідно, утворюється нова точка, точка N4 з лівої сторони та точка N5 з правої сторони. Далі від точок К3 та точок К4 необхідно вліво і вправо також відкласти по 2 см. Відповідно, нові точки утворюються, це точка К5 та з правої сторони точка К6. Далі бічну лінію задньої половинки штанів необхідно оформити через точки Т1, Б3, К5 та Н4. Оформляємо. Оформляємо під лекало, це конфігурація бічної лінії задньої половинки штанів. Крокову лінію задньої половинки штанів необхідно оформити через точки С6, К6, Н5. Оформляємо. Далі з точки Т1 до точки Т2 проводимо пряму лінію. З точки Т2 до точки Б2 проводимо пряму лінію. І з точки Б2 до точки С6 оформляємо криволінійну лінію під лекалом. Конфігурація задньої половинки штанів наведена. Необхідно далі звернути увагу на те, що на задній половинки штанів може проєктуватися талева виточка задля прилягання. Якщо талевої виточки не буде, то для прилягання штанів на рівній лінії талії може пришиватися пояс з еластичною тасьмою для забезпечення цього ж прилягання. Ми зараз спроєктуємо задню талеву виточку. Для цього необхідно відрізок Т1, Т2 розділити навпіл, там, де буде середина, це нова точка, утворюється точка Т3. З точки Т3 виставляємо перпендикуляр до лінії талії.
Тобто під прямим кутом проводимо лінію, і це буде лінія середини талевої виточки. Довжина талевої виточки 14 см. Розхил виточки закладувався при побудові відрізка Т2, Т1, коли проводили радіус, закладали 3 см, тому вліво відкладаємо половину розхилу виточку, тобто 1,5 см, вправо відкладаємо 1,5 см, з'єднуємо вихідні точки, таким чином оформляється талева виточка. Конструкція передньої задньої половинки штанів побудована.